Коли я побачила колишню дружину свого хлопця у нас вдома, то здивувалася. Здивувалася тому, як ця жінка виглядала, наче прийшла не питати якісь побутові речі, а на побачення. Я стала пригадувати, що мені про неї розповідав Микола, і сполотніла. Невже це станеться і зі мною? Мені сорок сім років, як і Миколі, і зійшлися ми після невдалих стосунків. У мене історія доволі банальна. Вийшла заміж з великого кохання, нікого не бачила, окрім чоловіка, догоджала йому, а він та й робив, що сидів удома і мріяв розбагатіти. А я ж була лише рада, адже для коханого була готова на все, що таке працювати на роботі і ще й додому брати підробіток. Він такий талановитий і найкращий у світі, він обов'язково розбагатіє, а я з ним, тому я стараюся для спільного блага. Так я собі раденько ходила та працювала, як той коник. Як одного дня мені стало на роботі зле, бо прийшла вже з температурою. Начальник відправив додому, і я на власні очі побачила і свого коханого, і найкращу подругу, так би мовити, в процесі створення бізнесу. Забрала речі і подалася до мами. Думала, що вже гірше не буде, але ж ні. Зрозуміла, що при надії. Мама лише руками сплеснула, яка ж я недолуга.